Можуть бути проблеми у людей, які проживають у сільських територіях. Тобто ми виокремили ці проблеми і запропонували способи їх вирішити. Перш за все, наша загальна мета – це покращити комфорт проживання на сільських територіях. Перший пункт – це створення робочих місць завдяки сільській кооперації. Це є фермерські сімейні господарства, переробні підприємства. Часто ми стикаємося з такою проблемою, що урбанізація спричинена тим, що люди виїжджають через те, що вони не мають що робити в селі.
Робота у суспільстві. Адже ми маємо розуміти, що зараз у нас є війна, і ми маємо, як кожен усвідомлений громадянин України, має розуміти роботу З С У, те, що ми живемо в своїй державі, в нас незалежна Україна, своя мова, і кожен має це розуміти і боротися за це, і щоб було бажання жити в своїй власній державі.
Е, Перший пункт є проведення публічних слухань, Е, щоб е, люди, ем, групи збиралися і обговорювали дуже, ну, такі проблеми міста, які потрібні вирішувати. І також треба с- ну, е, створення місць для публічних слухань, щоб всі могли почути, е, дізнатися, що нам потрібно, е, що нового треба додати до міста і т- такого.
Що влада десь, назвемо так, стимулює, скоріш за все, бізнеси їх ставити, але їх дуже мало, недостатньо і е, доводиться просто з собою вигулювати сміття, яке там е, якийсь папірець або обгортку від морозива, від цукерок. Тобто смітників не вистачає.